Виконуємо номер 1124 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли різницю. Завдання перше. 8 відняти 12. Друге. Мінус 4 відняти 1. Третє. 12 відняти мінус 2. Четверте. Мінус 13 відняти мінус 8. П'яте. 0 відняти 7. Шосте. Мінус 3 відняти мінус 7. Сьоме. 0 відняти мінус 12. І восьме. Мінус 4 відняти мінус 4. Приступаємо до виконання. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число, протилежне від'ємнику. Наше зменшуване 8, додаємо до нього число, протилежне до від'ємника. Від'ємник у нас 12. Протилежне до нього буде мінус 12. А тепер додаємо два числа з різними знаками. У від'ємного числа більше модуль, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. 12 відняти 8 буде 4. Отримали мінус 4. Наше зменшуване мінус 4. До нього додаємо число протилежне до від'ємника. Від'ємник у нас 1. Протилежне до 1 буде мінус 1. Додаємо два від'ємних числа. Поставили знак мінус, додаємо їх модулі. 4 додати 1 буде 5. Отримали мінус 5. Наше зменшуване 12, від'ємник мінус 2. До зменшуваного додаємо число протилежне до мінус 2. Це 2. 12 додати 2 буде 14. Наше зменшуване мінус 13, від'ємник мінус 8. До зменшуваного додаємо число протилежне до мінус 8. Це 8. Маємо суму двох чисел з різними знаками. У від'ємного числа більше модуль, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 13 відняти 8 буде 5. Отримали мінус 5. Зменшуване 0, від'ємник 7. До зменшуваного додаємо число протилежне до 7, мінус 7. 0 додати мінус 7 буде мінус 7.
Зменшуване мінус 3, від'ємник мінус 7. До зменшуваного додаємо число протилежне до мінус 7 – 7. Додаємо два числа з різними знаками. У додатнього числа більше модуль, тому знак плюс не ставимо. Знаходимо різницю модулів: 7 відняти 3 буде 4. Отримали 4. Зменшуване 0, від'ємник мінус 12. До зменшуваного додаємо число протилежне до мінус 12. Це число 12. 0 додати 12 буде 12. Зменшуване мінус 4, від'ємник мінус 4. До зменшуваного додаємо число протилежне до мінус 4, це 4. Як бачимо, знаходимо суму двох протилежних чисел. Сума двох протилежних чисел дорівнює 0. Ми обчислили різницю. Номер 1124 виконано.